Того дня Роман з трьома друзями святкували день народження. Розважатися поїхали в сусіднє село на залізничну станцію. Хлопці кажуть, на них несподівано на вулиці напали зо п'ятеро поліцейських і, нічого не пояснюючи, почали бити кийками по голові.
Почав його бити по голові дубінкою. Ударив його раз дубінкою по голові, там <clears throat> по ребрах, а потім Роман стоїть і стікає кров'ю, витирає ці очі, щоб не текло. А той каже: "Що ти витираєш?" А Роман каже: "А за що це таке?" Він підбігає його ще з ноги по голові, ще раз ударив. Каже: "Якби б за що, я би вас всіх тут повбивав".
У Сергія теж розбита голова.
Я не піду туди, тому що мені типа, ти куди?
Того вечора, каже, дісталося усій компанії.
Я кажу, я йду на.
Довелося викликати швидку допомогу.
Він типа, ти куди? Я говорю, на вокзал. Каже, присідай, я почав присідати, мені вдарив кійком. І кійки були закручені, я знаю, що таке кійок, він розкручується, тоді він стає м'якшим і резиновий, і не наносить таких травм, а в них вони були закручені. Вони були коротші і наносили жорсткі травми. Розбили мені голову, хлопці лежали вже на обочині в крові.
Побитих хлопців швидка допомога привезла сюди до лікарні. Тут Романові зашили рану на голові, але додому хлопець так і не потрапив. Спочатку він втратив свідомість, потім впав у стан коми, а за 3 дні помер.
Медики лікарні діагностували у Романа травму голови та виміряли ступінь сп'яніння. Показало 1,7 проміле.
Мозкової травми, треба почнуться ці головні болі і це.
Враховуючи все разом, стан хлопця оцінили як важкий.
Ну, він не викликав у мене сумніву. Хворому ми викликали на другий день, викликали нейрохірурга, зробили трепанацію черепа, забрали гематому з головного мозку, але просто вже був набряк головного мозку. Безумовно, від удару. Від удару, але чи від удару об землю, чи в бордюр міг вдаритися, чи це хтось вдарив, я не можу сказати.
Чіплялись до них.
Продавчиня місцевого магазину каже, поліцейські того вечора були агресивними.
Провела за магазин, вони сказали, все, кого не бить. Вони ж і по дорозі йшли до людей, чіплялися перед цим. Хто? Ну, ці троє міліціонерів.
У поліції на все мають свою версію. Старший лейтенант Олександр Тіхай того вечора у складі слідчо-оперативної групи виїздив на виклик чергової по залізничній станції. На пероні нібито побилися дві компанії. Поліцейські застали потерпілих, а от нападників наздогнали вже на території села. Ті нібито почали кидати в служивих камінням та бити штахетою, тому й застосували кийки для самозахисту. Але звідки у Романа черепно-мозкова травма, гадки не мають.
Один молодик, що зліва стояв, він кинув в мене камінь, який пролетів справа від моєї голови. І потім вони раптово одночасно почали йти до мене. В руках знаходився гумовий кийок ПР-73, яким я особі, яка мене нанесла Це майже раптово, коли нанес удар по бронежилету, я наніс йому удар по кінцівкам рук. Потім я вже знову заворачую, це ж знову не падає, хочу мене кулаком, ну, замахнутися. Я вже наносив удари по лівій, ну, по нозі, по голові я не бив.
Начальник Піщанського відділення поліції дії своїх підлеглих оцінює як професійні. Каже, у тій ситуації правоохоронці мали право навіть застосувати зброю.
У цій конкретній ситуації я їх можу оцінити, які відповідають вимогам чинного законодавства, тобто відповідають закону про поліцію. Люди захищалися від нападу у межах, які передбачені чинне законодавство.
Є у цій історії ще одна сторона конфлікту. Олег був у тій компанії, з якою спочатку почубилися селяни. В результаті у чоловіка зламана нога, але і він запевняє, по голові теж нікого не бив. А от самі між собою парубки вчинили розбірки.
Нас почали витягати з колії цієї, ну, залізничної. Ми вилізли, і вони почали між собою щось битися. Я не розумію, з яких причин. Зразу били нас, потім почали між собою. Один, коротше, з тих молодих людей вдарив другого в обличчя, той упав.
Правоохоронці відкрили два кримінальних провадження за фактами хуліганства та нанесення тілесних ушкоджень правоохоронцеві. А от смертельний випадок, до якого причетні поліцейські, розслідує прокуратура.
До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 365. Це якраз перевищення службових повноважень, яке потягнуло за собою тяжкі наслідки. Відповідальність передбачена у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.
Рідні та товариші загиблого Романа вимагають для поліцейських суворого покарання за смерть людини, хоча у справедливість майже не вірять.
Все одно вони, я хочу, щоб вони сіли. Такі люди не можуть ходити і робити на такій должності. Не то, що безпреділ, це я не знаю, що це робиться. І ніхто не хоче за це нести відповідальність.
Загиблий Роман був єдиним братом у Наталії. Їхня матір паралізована після інсульту, а батько, довідавшись про смерть сина, намагався накласти на себе руки.